Мам, дивись, тут замочок і ще один маленький.
М. Да, це замочки кохання. Це люди в знак свого кохання вішають такі замочки на міст.
Я вже знаю. Тоді я.
А ти в знак кохання подарував мені квіточку. Так?
А може ми, ми з Милою тут замочок повісимо?
В знак вашого кохання?
Да.
Ну, можливо.
Ну, у мене просто е, треба просто купити замочок спочатку.
Да. Ну, в тебе є замочок, ми просто кода від нього не знаємо, да?
Да, да. Це ж е, замочок спеціальний замочок кохання.
Та, він ще й в формі серденька.
Там таких нема. Там таких нема у формі сердень. Одна на камені сидить. Така.
Розумієш? А ти хотів сюди, уявляєш, який тут вітер? Тут хоч цим закриваю. Оп. Оп. Нічого собі, як ти рівняєш.
Давай я перший.
Зараз я теж хочу порівняти. Давай.
Діста... А ні, я хочу.
Ти що, хочеш, щоб гра дуже швидко закінчилась?
А ти?
Ага, тут не дістану, бо цю, тут ця штука.
Ага, ага, ага. Не хочу я, щоб гра дуже швидко закінчилася.
А, а що ж ти так робиш, щоб балансу не було якнайшвидше?
Ну там просто два кубика держать всю дженгу. О, мам!
Два, бачиш, дістала?
Ну що?
Ні-ні, все, я два рази походила.
Що, ти інший раз не будеш просто?
Ну, там можеш два рази походити.
Ні. Я хочу твої дістати.
Дві дістав. Ага.
А.
Ні, чекай. Ой, а де вона? Я тільки що щось брала, але не зрозуміла, де вона поділась. Та дощечка. Ой, ну вітер нам допоможе дуже швидко пограти.
Це да.
Я і то тут дістав. Вона вся дженга на двох кубиках держиться.
Да, я не можу цей дістати, бо тут бачиш гвинтик. А, як ти?
А, а я можу.
Опа, молодець. Бачите, який молодець?
Все тепер на одному кубику тримається.
Тепер вся дженга тримається на одному кубику.
Дивись, я, я внизу вже ось так все.
Дивлюсь, дивлюсь.
Гвинтик тепер нам не помішає.
Да.
Да. Муха тільки що от тут пролетіла просто.
Може, вона з нами хоче грати?
Діставай кубик.
Ех, муха.
Ти не впади, не впади, не впади.
Так, почекай, будь ласка, я ще не дістала, не спіши.
Так, а я поки що отут спробую зробити.
Да.
Ага. Зараз ми її просто зламаємо.
Зараз ми скелети зробимо.
Це моя любима місце.
А яка твоя любима?
Оця.
Ну, я іншу. Тільки, Тьома, ну не треба пальчиками зараз чіпати, я ж достаю.
З тебе може впасти.
Якщо ти хочеш чесно грати, то не треба так робити.
Акуратно, акуратно.
Я акуратно намагаюся.
Мам, ти...
Ну, я підрівняла.
Де? Я вже забула, де моя любима.
А може воно вага пішла і все.
Кстати, да, може. А що ти вже верхній дістаєш?
Бо я не бачу нижніх, які можна взяти.
А цю я залишив, кстати, на потім. А цю я на потім. Залишив. Ага. Зараз я її використав. Ти.
Що поделать? Ну, отут якийсь скелет просто. Сидить. Тут начало скелета, все. Ребят.
Хребет?
Да. Д Н К.
Ну, давай, давай далі. А двома ручками не можна, ти пам'ятаєш?
Ой, я случайно.
Ага, случайно, конечно.
Достань, достань.
Так, ти вже нечесно починаєш грати.
Тут я.
Тьома, двома не можна.
Ну все, не можу. Не так все. Я що?
І вона в тебе танцює так? <laughs> Як желейка.
Не, тут не получилось. Ні, вона зараз точно впаде. Я на тебе обідався.
Опа, верхній слой впав. То це рахується чи ні?
Не, конечно.
Ну, естественно. Бо в тебе впало.
Не.
І- Чи як Дамблдор?
Мам, я просто хотів поставити. Я просто хотів поставити.